V шістдесят у нас на перегляді. Рестайлінгова модель, привезли з Європи, розмитнили, зробили сертифікат, готова до першої реєстрації. МРЕО ось, рядом. Ось наш автосалон, дуже-дуже багато різних Volvo, є що вибрати. Тепер детально про цю красотку. В двох словах. Хороша комплектація, не фарбований автомобіль, пройдусь товщиноміром покажу. Технічно все справно і обслужений автомобіль. Також цей автомобіль ми розмитнювали на себе, тому будемо ставити на українські номера і при купівлі буде проста перереєстрація. Ніяких додаткових оплат там пенсійного фонду не буде. Тобто в МРЕО десь до тисячі гривень буде, обійдеться перереєстрація. Пройдусь, покажу максимально близько кожну деталь. Потім товщиноміром пройду, покажу технічно, салон. Ну, всю інформацію по максимуму постараюсь донести до вас, щоб було зрозуміло, достойний варіант це для вас їхати на перегляд чи ні. Також зверніть увагу, автомобіль високий, хороший кліренс. Чому? Тому що стоять проставки. Ззаді три сантиметри, спереді два сантиметри проставки. А, резина ер шістнадцять. D два двигун, це один і шість дизель, механіка, шестиступка, сто п'ятнадцять кінських сил. Екологія на місці. Тут у нас чистенько, ніякої сажі нічого немає. Ззаді парктроніки є. Тонування задніх вікон, заводська тоніровка. Градом там каштанами дах не побитий. Ось ззовні так виглядає наш автомобіль. Хто не знав, пороги пластикові, царапин, щосів, сколів, піскоструя, пошкоджень не бояться, корозії не буде. Капот у нас алюмінієвий, теж піскоструя, сколів не боїться, теж ржавіть не буде. Зазори автомобіля ідеально рівні. Лобове скло з підігрівом, такі мікроспіральки. І, до речі, все скло по периметру рідне. Рестайлінгова модель, дві тисячі чотирнадцятий рік, тому інші фари, інша решітка, інший бампер, а також інші деякі елементи в салоні. Теж покажу.
Тепер пройдемось товщиноміром, поміряємо лакофарбове покриття, допуски десь до ста двадцяти мікрон. вісімдесят, сімдесят два, вісімдесят чотири, дев'яносто вісім, дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто три, вісімдесят три, сто один, сімдесят дев'ять, вісімдесят три, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят сім, дев'яносто сім, сімдесят сім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто три, дев'яносто два, вісімдесят три, вісімдесят сім, вісімдесят. Капот алюмінієвий, в мене завжди він десь вдвоє менше б'ється. тридцять, вісімдесят два, вісімдесят три. Ось. Жодна деталь не фарбована. Тепер подивимось по салону. Карти. Це в нас шкіра, стан. Пороги, пластик, накладки, резинки. Комплексна система безпеки, сі ай пі ес, надпис від бокового зіткнення. Ну, для Volvo безпека в першу чергу. Почитайте, дуже цікаво почитати, що це за така система. Всі матеріали дуже якісні, це все м'якеньке. Крісла комбіновані. Класно, красиво виглядають, стильно і практично. Зимою не холодно, літом не пече, не жарко, не парить. Механіка шестиступка, двохзонний клімат-контроль і підогрів сидінь є. Є система старт-стоп, широка консоль така з підлокітником, практично. Тут у нас підстаканники і тут у нас ау екс ю ес бі. Ось карти, ось пороги, стан.
І ззаді диван добротний. Мега комфортний при поїздці на дальні дистанції. Є широкий підлокітник з пеналом. Спинка складається в рівний пол. Багажник. Величезний багажник. Є хазяйський такий коврик оригінальний резиновий. Також хотів звернути вашу увагу на шумоізоляцію. Е, ось ця обшивка така ворсиста, приємна. І ще гляньте зсередини ось такий войлок такої товщини. Раз, і ще один на, прямо на метал, теж товщ-, товстий войлок. Тому дуже класна шумка. Плюс хороша акустика. Є підсилювач звуку. Ліва сторона. Карти, пороги, пластик, резинки. Салон. Чистий, акуратний, приємний запах в салоні такої нової машини. Класно дуже е- обдуви, клімат дуже швидко прогрівається зимою. Тут в стойках прямо все обдуви є в ногах. Ну, хоч і дизель зимою прогрівається, можливо, навіть швидше, ніж бензин. Це все-таки Volvo. Всі чотири склопідйомника, є складування дзеркал, можна кнопками, можна так автоматично складується. Ось стан. Водійська сторона, яка частіше всього зношується, витирається. Руль шкіряний, мультируль, круїз-контроль, управління магнітолою, підключення телефону, гучний зв'язок, датчики світла дощу, такі металічні спортивні педалі. Тепер заведемо, послухаємо, як працює двигун, подивимось приборку.
Так, ніяких помилок немає. шість і три показує розхід палива, набагато, ну, насправді він набагато менший. По місту десь п'ять літрів буде. По трасі три з половиною чотири, змішаний десь чотири чотири з половиною. Просто зараз стоїть там в режимі тест-драйв і так далі, тому такий от розхід показує. Е, є цікава така функція, хто не знав, теми. Заходимо сюди і можемо змінювати е, приборку. Еко, зелений такий колір. І тут міняється. Елеганс, чорно-біла. І перформанс червона. двісті вісімнадцять пробіг, подивимось під капотом. один і шість дизельний двигун, сто п'ятнадцять кінських сил, економний, надійний, простий. Новіший двигун, один розпредвал, вісім клапанів. Volvo не виробляє малолітражних двигунів, тому цей контрактний у них двигун. І найкращий. Фара рідна, рідна фара, гідропідсилювач. Масло сюди заливається п'ять ве тридцять з допусками Д П Ф для сажевого фільтра. Ось робота двигуна. Турбіна Гарет. Тут клапан Е Г Р, топливний фільтр, Г Р М ремінь. Дуже дешевий в обслуговуванні. Ремінь і ролик коштують близько трьох тисяч гривень. Е- робота, заміна коштує від двох до трьох тисяч гривень, в залежності на якому С Т О. Один розпредвал, тут нічого складного немає. Ось робота двигуна. По вихлопу давайте подивимось. Ну тут все добре, нічого не парує, не димить.
Як для такого двигуна і такого автомобіля дуже хороша динаміка. От, воно відчувається в салоні. Ну і основне це, звичайно, економічність цієї машини. Ось такий у нас сьогодні класний е, Volvo V шістдесят. А, ще хотів функціонал показати по, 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 по. Ось тут дещо хотів показати. Хвилинку. My Car. Система Safety, Safety, защита от столкновения на малой скорости. Багато дуже різних настройок. Гляньте. Також є у нас підключення до інтернету. Також можна там приложення різні встановлювати. Також у нас мультимедіа, подивіться, теж скільки підключень є. Є навігація. Загружається, є радіо, понятно. Ну, багато різних на- на- налаштувань, два ключі. Цікавий дуже автомобіль. Парктроніки відключать, система старт-стоп. Ну, саме основне — це комфорт і економічність. І надійність. Тому, друзі, кому потрібен такий класний в рестайлі V шістдесят, у нас є. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Хороша ціна. На цьому все. Закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки і приїжджайте на тест-драйв. Дуже багато Volvo. До зустрічі!